Отримали баульчик домашнього текстилю Primark, приблизно сто кілограмів. Зараз на відео вперше його відкриємо і подивимось, що ж всередині. Так, постільна білизна, дві наволочки і підодіяльник. Розміри на упаковочці є. Наволочка. Така ніби шовкова, дуже приємна на дотик. Це щось дуже красиве. Покривало. Покривало або навіть підодіяльник одинарний. Так, одинарний підодіяльничок плюшевий. Наволочка також до нього. Мікрофібра, рушничок маленький. Також котонові два маленьких рушнички. Великий рушник ванний. Новенький, все з бірочками. Ще одна наволочка. Так, в упаковочці набір також тепленький, підодіяльник і наволочка. Так. Це підодіяльничок, вафельні кухонні полотенечка, щось таке яскравеньке, підодіяльничок двоспальний, мікрофібра, покривальце вафельне, дуже гарно. О, наволочка. Ні, рушничок, це рушничок. Це гарненький дуже рушничок. Це також кухонні рушнички. Ось. Гарненькі всі. Стильні. Також рушнички ось. Більший рушничок. Дуже приємний на дотик, маленький. В коробочці у нас. Що це таке красиве? Ого, простинь на резиночці. Не бачу розміру. Одинарна, односпальна простинь на резинці. Дуже приємна, ніби котончик з шовком. Полотенечко маленьке. Це покривальце одинарне. Пов'язочка.
Полотенечко також. Ось також кухонне муслінове. Наволочка, м-м, така баєчка смарагдового кольору. Подушечка, дитяче полотенце. Це байкова також м-м, простень. Ні, підодіяльничок. Зараз подивимось, який розмір. Одинарний підодіяльник байковий. Покривальце. Велике двоспальне. Це таке, як ми вже дивилися, одинарне. А може й більше трошки. Півтора або двоспальне. Більше за попередній варіант. Рушничок махровий, дуже плотненький, приємний. Підодіяльничок біленький, двоспальний. Полотенце дитяче, плотненький підодіяльник двоспальний. Покривальце також м'ягеньке. Це іграшка. Дуже гарненьке, миле дитяче покривальце одинарне.
Потурбуйтеся про майбутнє малюка з Нан три Оптіпро, брендом номер один за рекомендацією лікарів.
О, дві наволочки до попереднього, до попереднього підодіяльничка плотненького. Це, напевно, подушка плед. Так, пледик тоненький.
Дуже гарний набір кухонних вафельних. Набір білизни постільної. Наволочки дитячі. Ось дві однакових. Дуже гарна смарагдова наволочка. Полотенечка кухонні також. Ще одна іграшка дитяча. Це, мабуть, дитяче покривальце маленьке. З одного боку муслінчик, з другого махра. На резинці простень також. Наволочка. Також наволочка. Покривальце махрове, тепленьке. Подушечка синтепонова. Гарненькі покривальце також. Це великий підодіяльник, також плотненький. Набір білизни двісті на двісті. Підодіяльник також. Наволочки до нього. Це велике одіялко, двоспальне. Ще одне, також двоспальне одіялко. Кухонні рушнички багато. Подушки.
Це наволочка в гостинну, байкова, простенька на резинці, так. Наволочка плотненька також до, до набору. Це підодіяльничок. Далі покажемо вам. Також є ще подушечки, набори е, постільної білизни. Внизу ще одне одіялко, багато наволочок, простинів і кухонних рушничків. Покривальце дитяче, набір рожевенький. Там наповнення подібне, наволочки, постільна білизна, простенькі.